Виконуємо частину один практичної роботи два за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання даної практичної роботи найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що вам потрібно буде перейти в обліковий запис Google, а використовуючи браузер Google Chrome, це зробити найпростіше. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то перейдіть на головну сторінку Google. Для цього в рядку адреси введіть адресу головної сторінки google крапка com. Якщо ж ви використовуєте браузер Google Chrome, то просто відкриваєте нову вкладку, якщо вона у вас не відкрита. І вам потрібно зайти в свій обліковий запис. Якщо ви ще не зайшли, то війдіть на головній сторінці в «Увійти». Якщо нова вкладка, то відкриваєте додатки Google обліковий запис. Перейти в обліковий запис Google. Зрозуміло, у вас обліковий запис вже має бути створений. Я, використовуючи даний браузер на цьому комп'ютері, вже заходив в свій обліковий запис, через це вибираю зі списку. Якщо потрібно, вводити пароль. І нам потрібно перейти в керування облікового запису. Я вже якраз сюди і зайшов. Якщо ж ви вже зайшли в обліковий запис, значить у вас ось тут відображається в колі якийсь значок, зображення або літера. Відкриваємо його і вибираємо керування обліковим записом Google. Бачите, та сама сторінка. Ліворуч вибираємо особиста інформація. І ось тут вам потрібно перевірити ваше ім'я та прізвище. У мене Task Informatics. Якщо доклацаєте, вибираєте сюди. Якщо щось у вас не так, то можете змінити. При бажанні можете додати псевдонім. Я псевдонім додавати не буду. Перевірте вашу дату народження. Якщо неправильно, то змініть. Також, якщо у вас не додано, то додайте резервну електронну пошту, відкривайте. У мене, бачите, вже додано. Вибирайте і ось сюди вводите. Не забувайте тільки підтвердити. Крім цього, вам потрібно додати ще номер телефону. Ну, все аналогічно. Також перевірте свій пароль. При бажанні ви можете його ось тут змінити. Вводите новий пароль, підтверджуєте новий пароль. Ну і змінити пароль. Бачите, показано, коли останній раз було змінено пароль. Крім цього, перевірте, яка мова вашого облікового запису. Якщо не українська, то змінюєте на українську. Тепер переходимо в пункт «Дані та конфіденційність».
Опускаємося вниз в додатки і сервіси. Це у нас контент, збережений із сервісів Google. Крім цього, вам потрібно переглянути сторонні додатки і сервіси, в яких ви авторизувалися з допомогою облікового запису Google. Тепер створимо резервну копію даних облікового запису Google. Вибираємо тут «Завантажити дані», відкривається нова вкладка. І бачите, насправді тут завантажувати даних можна з багатьох сервісів. Це може зайняти досить тривалий час, через це я скасую зараз вибір і виберу, наприклад, тільки групи. Багато даних там не повинно бути. Натискаємо кнопку «Завантажити». Давайте збережемо у власній папці. Я вже це не в перший раз створював резервну копію. Через це в мене зразу зберігає файл у форматі zip. У вас, можливо, відкриється вікно, де можна буде вказати налаштування. Ну, а можете залишити все за замовчуванням. Зберегти. Тепер переходимо в пункт «Безпека». Перевірте, чи у вас увімкнута двохетапна перевірка. Якщо не вімкнута, то вам потрібно її буде увімкнути. У вас буде ось тут кнопка «Увімкнути». Але для того, щоб налаштувати двохетапну перевірку, при вас має бути смартфон. Потрібно буде на ньому робити підтвердження за номером, який ви вказували в пункті «Особиста інформація». Перевірте, коли у вас була останній раз зміна паролю. Звідси так само можна змінити при бажанні пароль. Перевірте номер телефона для відновлення, чи зараз цей номер актуальний. Крім телефону, перевірте резервну електронну адресу, ну, ви її мали вказувати в попередньому пункті. Крім цього, перегляньте, на яких пристроях ви входили в свій обліковий запис.
І тепер уявимо, що ви втратили свій смартфон. Через обліковий запис Google його можна віднайти. Натискаємо «Знайти втрачений пристрій». Вибираєте свій смартфон, який прив'язаний до вашого облікового запису. Бачите, показується ваш телефон. У мене на телефоні геолокація вимкнуто, через це не показує зараз, де він знаходиться, але показує, скільки відсотків зарядки. Ви можете примусово до його позвонити. Причому буде дзвонити навіть тоді, якщо ваш телефон вимкнено. Пристрій перестав дзвонити, але я думаю, ви чули його сигнал. Вернемося ще назад. І перегляньте застосунки та сервіси, які ви входили, авторизуючись за допомогою облікового запису Google. Вибираємо переглянути всі зв'язки. Ну, у мене не надто багато. У вас, я думаю, можливо, буде більше. Ну і ще нам потрібно переглянути менеджер паролів. Бачите, що я ось тут в менеджері не зберігав жодного пароля в обліковому записі Google. Якщо ви зберігали, значить він тут буде відображатися. І буде вказуватися пароль при реєстрації до певного сайту. На цьому перша частина практичної роботи два виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!